Зараз у церкві намножилося слів. Здається, що в останньому двадцятому столітті на різних рівнях церковного життя вироблено більше документів, ніж у попередніх майже двадцяти. А втім, декому здається, що велемовна церква мовчить у справі неймовірно істотній, тобто у справі вічного життя. Ваша святосте, чи вони ще існують, рай, чистилище і пекло? Чому стільки людей у церкві постійно коментують нам справи актуальні, а майже нічого не говорять про вічність? Про те остаточне поєднання з Богом, яке згідно з вірою є покликанням, призначенням і остаточною метою людини. Дуже прошу вас розгорнути Соборну Конституцію про церкву Lumen Gentium, розділ сьомий, про есхатологічний характер подорожуючої церкви та її зв'язок із церквою в небі. Це правда, що ви говорите про зв'язок церкви подорожуючої з Небесною церквою, а зв'язок есхатології з церквою на землі, що у душпастерській практиці було певною мірою загублено. І тут ви маєте трохи рації. Пам'ятаємо, що ще в недалеких часах у реколекційних чи місійних проповідях остаточні справи становили завжди непорушний пункт програми роздумів. І проповідники вміли на цю тему говорити образно і переконливо. Скількох же людей ці проповіді і вчення про остаточні справи схилили до навернення до сповіді? Поза тим, увесь душпастерський стиль, треба визнати, був глибоко персоналістичний. Пам'ятай, що в кінці станеш перед Богом з усім твоїм життям, що понесеш до Його суду відповідальність за усі твої вчинки, що будуть тебе судити не тільки за всі твої слова і вчинки, а навіть найбільше за всі твої затаєні думки. Можна сказати, що ці проповіді, які цілковито відповідають змістові об'явлення у Старому і Новому заповітах, глибоко заходили у внутрішній світ людини. Вони розворушували її сумління, кидали її на коліна, вели до решітки сповідальниці, мали свій потужний спасительний вплив.
Людина вільна, а значить відповідальна. Вона несе відповідальність особисту, суспільну, відповідальність перед Богом. Відповідальність свідчить про її велич. І я розумію, чого ви боїтеся. Ви боїтеся, що втрата цього катехитичного змісту, керигматичного і проповідницького, є якоюсь загрозою для елементарної величі людини. Можна б спитати, чи без цього послання церква була б ще здатною будити героїзм, народжувати святих. Не тих великих, які виносяться на вівтар, а тих щоденних, у такому значенні, в якому говорить про них первісна християнська література. Знаменно, що собор пригадує теж про загальне покликання до святості у церкві. Це покликання є загальним, тобто стосується кожного хрещеного християнина. Є воно завжди дуже особистим, пов'язаним із працею, професією. Є якимось розрахунком за таланти, чи людина їх добре використовувала, чи погано. А знаємо, що слова Ісуса на адресу чоловіка, який закопав свій гріш, дуже суворі і грізні. Можна сказати, що ще у недавній катехитичній і керигматичній традиції церкви домінувала, власне, така есхатологія. Есхатологія, можна сказати, індивідуальна, і це глибоко закорінено у Божому об'явленні. Натомість те, на що прагне вказати собор, можна б назвати есхатологію церкви і світу. Есхатологічний характер подорожуючої церкви – так звучить назва сьомого розділу Lumen Gentium, який я пропонував би прочитати знову і який показує цей намір. Ось його початок. Церква, до якої всі ми покликані в Ісусі Христі і в якій з благодаті Бога здобуваємо святість, матиме своє звершення тільки у небесній славі, коли настане час відновлення всього. І коли повсюдно разом із людським родом увесь світ, котрий тісно пов'язаний з людиною, через яку він і досягає своєї мети, буде повністю відновлений у Христі. Христос, піднесений з землі, всіх притягнув до себе, воскреснувши з мертвих. Він послав учням Духа свого Животворящого і через нього заклав своє тіло, яке є церква, як загальне таїнство спасіння.
Сидячи по правиці Отця, Він безперестанно діє у світі, щоб привести людей до церкви і через неї тісніше поєднати їх із собою та, живлячи їх своїм тілом і кров'ю, зробити їх причасниками свого життя у славі. Отож, обіцяна віднова, якої ми чекаємо, вже почалася у Христі. Розвивається посланням Духа Святого і через нього триває у церкві, де вірою ми навчаємося теж і смислові нашого дочасного життя, коли зі сподіванням майбутніх благ ми допроваджуємо до завершення справу, доручену нам Отцем у цім світі, і виконуємо спасіння наше. Бо прийшов за нашого часу кінець віку, і обнова світу безповоротно вирішена і якоюсь мірою реально визначена наперед у цьому столітті. Справді, церква вже на землі уквітчана достеменною, хоча й недосконалою святістю. Однак, допоки не будуть нові небеса і нова земля, де живе праведність, подорожуюча церква у своїх таїнствах і установах, що належать до цього століття, несе проминальний образ світу цього і живе серед створінь, які зітхають і мучаться аж досі, і дожидають откровення синів Божих. Треба визнати, що така візія есхатології у давньому традиційному проповідництві була присутня слабо. А це, власне, візія, яка вґрунтована на джерелах, тобто біблійна. Увесь наведений соборний текст складений, власне, з цитат Євангелія, апостольських послань та діянь апостолів. Традиційна есхатологія, яка займається так званими остаточними справами, вписана собором у цю головну біблійну візію. Есхатологія, як вже сказано, глибоко антропологічна, але у світлі нового заповіту вона над усе сконцентрована на Христі і Святому Духові і певною мірою є космічною. Чи у тому всьому індивідуальна особистість не губиться почасти зі своїм власним життям, відповідальністю, призначенням, зі своїм власним есхатологічним майбутнім, зі своїм власним небом, пеклом чи чистилищем?
Йдучи за вашим питанням, треба сказати по честі. Так, людина розгубилася, проповідники розгубилися, катехети розгубилися, вихователі розгубилися. Вони вже не мають відваги лякати пеклом. Може, навіть слухачі перестали того боятися. Це правда, що людина сьогоднішньої цивілізації у якийсь спосіб несприйнятлива до остаточних справ. З одного боку, на користь такої несприйнятливості впливає все те, що названо секуляризацією і секуляризмом, з послідовним споживацьким підходом, направленим на використання дібр цього світу. З іншого боку, цьому сприяли якоюсь мірою земні пекла, приготовані нам минаючим століттям. Чи після пережитих концентраційних таборів, гулагів, бомбардувань, не кажучи вже про стихійні лиха, людина може сподіватися ще чогось гіршого поза світом і якоїсь ще більшої суми принижень і нехтувань. Одним словом, пекла? Отже, есхатологія певною мірою стала чужа сучасній людині, особливо нашої цивілізації, з чого не виходить, що цілком чужа їй стала віра в Бога, як найвищу справедливість, як того, що має він остаточно сказати правду про добро і зло людських учинків і має остаточно це добро винагородити, а зло покарати. Ніхто інший не в змозі того зробити, тільки він. Таку свідомість люди мають і надалі. Жахи нашого століття не зуміли її усунути. Людям призначено вмерти один раз, потім же суд. І така свідомість теж певною мірою становить суспільний знаменник усіх монотеїстичних та інших релігій. Якщо собор говорить про есхатологічний характер подорожуючої церкви, то теж спирається на цю свідомість. Бог, що він є справедливий суддя, суддя, який за добро нагороджує, а за зло карає, є Бог Авраама, Ісаака, Мойсея, а також Христа, що він є його син. Цей Бог є передовсім любов'ю, не тільки милосердям, а й любов'ю. Не тільки отцем блудного сина, але й отцем, який дав свого сина, щоб людина не померла, а мала вічне життя.
Власне, ця євангельська правда про Бога має вирішальне значення у певній зміні есхатологічної перспективи. Насамперед, есхатологія – це не те, що тепер настане, що прийде після земного життя. Есхатологія вже розпочалася разом із приходом Христа. Есхатологічною подією передусім стала його відкупительна смерть і його воскресіння. Це початок нового неба і нової землі. Позагробне майбутнє кожного і всіх пов'язується з отим вірою у воскресіння з мертвих, а далі вірою у відпущення гріхів і вічне життя. Це христоцентрична есхатологія. У Христі Бог об'явив світові, що прагне, аби усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Це речення з першого послання до Тимофія, що найзначущіше для бачення і проголошення остаточних справ. І якщо цього хоче Бог, якщо Бог для цього віддав свого Сина, що Він і собі діє у церкві через Святого Духа, то чи людина може бути осудженою, чи може бути відкинутою Богом? Проблема пекла завжди непокоїла великі уми церкви від самого початку, від Оригена аж до наших часів, до Михайла Булгакова і Ганса Урса фон Бальтазара. Давні собори відкинули теорії так званої остаточної апокатастази, за якою світ після знищення буде відновлений, а усіляке створіння буде врятоване. Теорія, яка непрямим чином відкинула пекло. Однак проблема залишилася. Чи може Бог, що він так полюбив людину, згодитися на те, щоб та його відкинула і тим самим була приречена на вічні муки? А однак слова Христа однозначні. У Матвія виразно говориться про тих, хто піде на вічні муки. Хто ними буде? На цю тему церква ніколи не говорила. Це глибока таємниця поміж святістю Бога і людською совістю. Тож мовчання церкви в цьому місці є єдиною властивою позицією християнина. Коли навіть Христос говорить про зраду Юди, було б краще йому, коли б той чоловік не родився, то це сформулювання теж не повинне бути зрозуміле у сенсі вічного засудження.
А проте є щось таке у самій людській моральній свідомості, що противиться перед втратою цієї перспективи. Чи Бог, що Він є любов, не є теж остаточною справедливістю? Чи може Він згодитися на ті страхітливі злодіяння, чи можуть вони минати безкарно? Чи остаточне покарання в якомусь сенсі не є потрібним для отримання моральної рівноваги у такій заплутаній історії людства? Чи пекло не є певною мірою останньою дошкою рятунку для моральної свідомості людини? Святе Письмо знає ще поняття очищаючого вогню. Це поняття було прийняте Східною церквою, бо воно біблійне, натомість католицька наука про чистилище нею не прийнята. Якимось особливо переконливим аргументом за чистилище, незалежно від були Бенедикта дванадцятого з чотирнадцятого століття, стали для мене містичні твори святого Йоанна від Хреста. Живий пломінь любові, про який я говорив, є передусім очищаючим. Містичні ночі, про які цей великий учитель церкви пише з власного досвіду, певною мірою є тим, що відповідає чистилищу. Бог провадить людину таким внутрішнім чистилищем усієї її розумової і духовної природи, щоб допровадити до поєднання з собою. Ми не стаємо тут тільки перед судом. Ми стаємо перед потужністю самої любові. Це любов передусім судить. Бог, що Він є любов, судить через любов. Це любов домагається очищення, поки людина дозріє до того з'єднання з Богом, яке є її остаточним покликанням і призначенням. Може, цього досить. Багато теологів на Сході і Заході, теж теологи сучасні, присвятили свої праці есхатології остаточним справам. Церква не перестала мати своєї есхатологічної свідомості. Вона не перестала провадити людей до вічного спасіння. Коли б перестала, то перестала бути вірною своєму покликанню, новому заповітові, який Бог уклав із нею в Ісусі Христі.